Вже не зовсім нещодавно ти відвідав нарешті свою історичну батьківщину, так би мовити, африканську країну Руанду. Звідки твій батько? Ти був там за запрошенням своїх родичів? Чи сам вирішив поїхати їх знайти? У меня вначале была цель после окончания карьеры поехать все-таки отыскать своих родственников. Но так получилось, что после Олимпиады они отыскали меня. Пригласили, и я с удовольствием прибыл. Чем занимался? Что в стих побачить в Африке, что тебе вразило в Руанде? Чтобы ты как понимала, Руанда она по территории чуть меньше Киевской области. Поэтому я за две недели объездил ее вдоль поперек. Был на озере Киева, на границе с Конго это очень красивая природа. Вот. Посмотрел, как живут люди, посмотрел на культуру, на обычаи, на минальную. Менталітет Понял, що люблю Україну, і вже к концу свого путешествия соскучился і хотів їхати домой. Відчув, як то кажуть, зовсім предків. Відчув, що ось дійсно ця країна твоя рідна. Ні, якраз авіатив, що Україна моя родная страна. Потому как в Руанде, ну, я я понял, что там, где ты вырос, там, где ты родился, все таки это твоя родина, и как ни крути, э я не почувствовал себя руандийцем, африканцем. Э, я на них смотрел как на людей с другой планеты. Просто они раз они другие совершенно. Ти що в тих поботах у тренувальному таборі Володимира Кличка? До він готується до чергового бою? Ні, ж ви просто понімали, він він зараз тренується рядом з моїм залом в Ханчазяську. Тому я просто піднялся на Сфотографіру за ним. Бой буде дійсно складний. соперник очень хороший, і ну, он знає, що вся Україна за ним стоїть. Це спортсмени, всі в нього вірять, і в будь-якому випадку, не в зависимості від кого результату, він для нас став чемпіоном. Бокс більш прибутковий вид спорту, більш комерційний. Ти ніколи не шкодував, що зайнявся саме боротьбою, а не боксом. Можливо, зараз був вже мільйонером, не тільки мав квартиру від Віталія Кличка, яка дісталася з. С боем. Uh -huh. Что тут ему сказать? Во-первых, я в любом случае благодарен Богу за то, что я попал на греко-римскую борьбу. В любом случае, бокс сопряжен с огромным количеством травм и ударов по голове, поэтому это тоже это огромный труд заниматься на таком высоком уровне боксом и действительно подвигать себя большому риску. Вот. Тем не менее, я занимаюсь тоже благородным видом спорта, греко-римской борьбой, очень доволен, все мне нравится и буду реализовывать себя на том поприще, на котором реализовался уже 15 лет. для 16 сколько? Там?